Чекає в найближчі два тижні. Давайте будемо дивитися. Найближчі два тижні. Що вас чекає? Які події у вашому житті вас будуть чекати? Ну і подивимося, яка сфера. Будь ласка, зараз нікого не загадуйте, я вас дуже прошу. Подумайте про себе, про те, яка ви неймовірна, яка ви чарівна. І ми подивимося, яка ви і чи підходить вам цей розклад. Ну, ви вся в думках, звісно, про мужчину, про колишнього мужчину, з яким у вас були стосунки, довготривалі стосунки, стосунки розірвалися, стосунки закінчені, і ви зараз більше от думаєте про нього. Тобто, да, можна, звісно, сказати, що король мечів – це ви, але в такому випадку ви маєте бути настільки холодна, настільки жорстка, що сидіти десь на Олімпії, депутатському або в президентському кріслі, понімаєте? Тобто, тут дійсно чоловік і колишній, тут не про те, що ви така жорстка, ви така холодна, ви така от прям з розрахунком, ні. Тут саме про те, що чоловік пішов з вашого життя і вже пройшов якийсь час, а все одно думки про нього в голові є. Можливо, знаєте, він навіть вам не пояснив того, чому він пішов. І вам дуже хочеться вже якийсь довгий час розуміння того, що ж трапилося, чому ж воно так сталося. Давайте будемо дивитися, що у вас трапиться найближчі два тижні. Вежа у нас відразу, дівчатки, виходить, понімаєте? Тут у нас зразу старші арканчики. Ой, зараз я вам буду описувати. Давайте я... Ну, що вам сказати? Вот ви, пожалуйста, понимаете? Вот ви. Ви імператрицею виходите. Ви не виходите ні королевою мечів, ви виходите імператрицею. Тобто жінка, яка чітко знає, чого вона прагне. Жінка, яка може допомагати іншим, яка може турбуватися про іншим, у якої може бути власний бізнес, ціла купа, ціла торба турбот. І у вас будуть якісь події, це пов'язано буде з чоловіком, який до вас буде проявлятися. І оцей саме чоловік, він може бути вогняної стихії, але це також може вказувати на те, що, знаєте, нарешті роздуплився, нарешті робить якісь кроки назустріч до вас. І для вас це буде зовсім неочікувано. Тобто якийсь чоловік до вас проявиться. Ви себе настільки запевнили в тому, що, можливо, вам ніхто не потрібен, або що там він мене не кохає, що для вас це буде просто шоком, тому що у нас тут вежа. Може бути, звісно, таке, що ви з кимось познайомитеся. Але якщо ви з кимось познайомитеся, то це знайомство якось воно відбулося через брехню. Хтось щось комусь сказав неправду якусь. Понімаєте? Тому тут все-таки краще хай буде хтось вже знайомий, хто дуже довго стримувався, проявив до вас свої почуття і сказав, що я хочу бути з тобою. Якщо ж говорити про, до прикладу, власний бізнес або для тих, хто працює на якихось керівних должностях, то тут для вас ви можете дізнатися про те, що якась людина вас обманювала. До прикладу, гроші в карман складала. І робила це протягом якогось вже довгого періоду часу. І для вас це буде шоком. Вам доведеться шукати якісь інші моменти, наймати, можливо, навіть якусь іншу людину.